Вітаю! Кажуть, щоб твоя мрія здійснилася, потрібно її візуалізувати. Ну що, спробуємо?
Сьогодні я запрошую вас здійснити віртуальну подорож до Південної Америки. І вирушимо ми не до віртуального, а справжнього краю світу, міста Ушуайя, південніше якого лише Антарктида. В реальності зараз нам знадобиться двадцять п'ять годин, щоб дістатися до Варшави, а потім ще трохи більше тридцяти годин у літаку. І ми на місці. Ушуайя – аргентинський порт на острові Вогняна Земля. Місто стоїть біля підніжжя Анд, що на березі протоки Бігль. Місцевий клімат суворий і непостійний. До речі, коли в нас зима, в Ушуайя літо. Середня температура взимку близько двох градусів тепла по Цельсію, влітку близько плюс десяти. Через високу вологість тут завжди пронизливо сиро. Але справжню небезпеку становить вітер. Кажуть, що його пориви можуть підняти навіть вантажівку. Тисячоліттями на цій землі жили індіанці Яману. Незвичайно, що в цьому суворому кліматі вони обходились практично без одягу завдяки особливому обміну речовин. У місцевому туристичному центрі пропонують отримати доказ того, що ви побували в Ушуайя у вигляді штампу із гербом міста і поточною датою. А щоб остаточно ніхто не сумнівався, що ви тут були, потрібно зробити фото з табличкою «Fin del mundo» – край світу на набережній міста. А далі, щоб насолодитися неймовірними краєвидами національного парку Вогняна земля, вирушимо у подорож на історичному потязі з паровим локомотивом. Від краси та звуків незайманої природи та гірського повітря тут захоплює дух. І неодмінно завітаємо до лагуни Есмеральда. Це чудове льодовикове озеро смарагдового кольору. Воно оточене могутнім льодовиком Альбіно та вершинами Анд, Лас-Торрес та Кордон Торібіо.
Якщо ви бажаєте побачити колонію магелланових пінгвінів на острові Мартілья, то необхідно здійснити нетривалу прогулянку протокою Бігль на туристичному кораблику. Під час морської подорожі не позіхайте, щоб встигнути зробити самознимку на тлі найпівденнішого маяка. Прямо на березі острова знаходиться понад тисячі гнізд пінгвінів. Ці птахи дуже милі й кумедні, за ними цікаво спостерігати. Не менш цікавими є колонії морських левів. Вони ліниво відпочивають на суші. І хоча, на відміну від справжніх левів, на людей ці ссавці не полюють. Краще до них не наближатися. Мабуть, ви вже трохи втомилися та змерзли. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тож до наступних зустрічей та неймовірних подорожей. Дякую за увагу!